Вітання мільйонній аудиторії телеканалу «Відікон». Сьогодні до нашої студії ми запросили голову Сумської обласної державної адміністрації Миколу Клочка для того, щоб поговорити питання, які набули широкого суспільного резонансу, та підбити підсумки роботи Сумської ОДА за 2016 рік. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, остання сесія Сумської обласної ради видалася гарячою, не обійшлося, як завжди, без скандалів. Незважаючи на намагання зняти з порядку денного сесії ваш звіт, або два звіти, так було, як я розумію, регіональні парламентарі все ж таки вас заслухали та підтримали. Ваш річний звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку у 2016 році підтримали 46 голосами за. Яку оцінку, власне, ви б дали роботі Сумської обласної державної адміністрації за минулий рік?
Ну, я вважаю, що некоректно оцінювати власну роботу, нехай інші оцінюють. Ну, якщо вже ви так наполягаєте, я б поставив четвірку. Безумовно, було те, що нам вдалося зробити. Я вважаю, найголовніше це те, що область, не дивлячись на певні недоліки, до яких я відношу затримку в розвитку нашої обласної промисловості. В основному це відбулося через відсутність замовлень з боку нашої держави на внутрішній ринок до Сумського науково-виробничого об'єднання, колишнього заводу імені Фрунзе. І, відповідно, це потягнуло дуже багато <clears throat> економічних показників, соціальних показників донизу. Насамперед, це заборгованість по заробітній платі, адже фактично 82% заборгованості серед діючих підприємств, які маємо по області, заборгованість Сумського НВО. Крім того, безумовно, зростає соціальна напруга в зв'язку з тим, що йде скорочення кадрів на заводі. Але з боку державної адміністрації було зроблено все, і, до речі, з боку депутатського корпусу, який звертався до президента, до уряду з тим, щоб...
Ну, от розкажіть детальніше, дійсно, про що було, якщо ми вже торкнулися нашого флагмана колишнього Сумського НВО, розкажіть, от що конкретно робить саме наша влада для того, щоб дійсно якось врегулювати ситуацію, зробити так, щоб люди все-таки отримали зарплатню і з замовленнями також все було гаразд.
Ну, дивіться, вперше в історії України в Сумах відбулася нарада за участі керівника нашого державного підприємства «Укргазвидобування», Який зі своєю командою перебував і на території Сумського НВО, і на території інших заводів. Ми, як державна адміністрація, робимо все, щоб наші підприємства отримували замовлення на внутрішньому ринку, але не лише на внутрішньому, але й на зовнішньому. Ви знаєте, що під час робочих поїздок до Азербайджану, до Китаю ми підіймали питання. До речі, Сумське НВО виконує замовлення і для Китаю, і для Азербайджану.
Це якісь нові замовлення вже зараз?
В тому числі і нові замовлення є. Проте вони є невеликі, на жаль, і вони не можуть вплинути на ситуацію, але вони можуть підтримати підприємство більш-менш на плаву, щоб там взагалі воно не закрилося. Але без внутрішнього ринку ми не витягнемо підприємство з тієї в прямому сенсі економічної прірви, в якій воно знаходиться. Те, що залежало від нас, те, що залежало від депутатів обласної ради і депутатів міської ради також, було зроблено. На жаль, в Києві, конкретно в НАК «Нафтогазі», не розуміють того, що в своїй діяльності слід керуватися не лише побажаннями певних олігархів, але і думати про звичайних людей, думати про регіональну політику, як вчинок керівника впливає на ситуацію в конкретному регіоні. От, наприклад, непідписання керівником НАК «Нафтогазу» паном Коболєвим тендеру, який виграло наше підприємство законно на 4 мільярди гривень, воно призвело до того, що показники відповідні по області були не такими, як би нам цього хотілося. Хоча півтора року підприємство готувалося, воно виграло тендер, Укртрансгаз, який проводив, але враховуючи там законодавчі певні інтенції, слід було парафувати цей договір, підписати його і затвердити НАК «Нафтогазом», оскільки там сума договору була більше півмільярда. І, відповідно, НАК «Нафтогаз» відмовив. Проте ми готуємося до тендерів, підприємство готується на другий квартал 2017 року. Наше головне завдання – дожити до того, як, я впевнений, наше підприємство виграє тендери вже по інших компресорних станціях.
Ситуація може повторитися?
Ситуація, я не виключаю будь-якого розвитку подій, але зараз активно, я, до речі, коли був на заході, який був присвячений незалежності Республіки Іран, 38-й річниці Ісламської революції в Ірані, ми говорили про те, що і досить активно наше підприємство розвиває СМНВО, розвиває відносини з іранською Республікою. І також там замовлення десь, як кажуть, вибачте, на такому слові, накльовуються. Десь приблизно більше, ніж на 20 мільйонів доларів. Але, знову ж таки, не будемо зараз загадувати.
Не каже гоп.
<clears throat> Не кажи гоп, да. Ми працюємо в цьому напрямку. І, до речі, я хотів би ще раз підкреслити, що сьогодні там на сесії чув питання, за чий счет банкет, як кажуть, але безумовно, що я за весь період, коли перебував на посаді, їздив в закордонні відрядження, жодної державної копійки не використовував, навіть добові не брав. <clears throat> Ну, тому я не вважаю, що це такий прямо подвиг, але просто-напросто, ну, по-перше, їх просто не дають, а по-інше, ну, я, щоб прибрати жодні спекуляції, не користувався підтримкою держави в цих відрядженнях. Я хотів би, оцінюючи роботу, сказати, що в галузі сільського господарства нам, дивлячись на несприятливі погодні умови, вдалося втримати позиції. По багатьох позиціях у нас зростання, по гречці ми перші по вирощуванню гречки, наприклад, в Україні. У нас іде зростання по молоку, по великій рогатій худобі. Безумовно, є просідання по тваринництві, те, що стосується свиноводства, оскільки, ви знаєте, знову ж таки вплинула на це африканська чума свиней. Ця ситуація не лише торкнулася Сумської області. Тому там, де були умови для нас, вони не були несприятливі, ми відпрацювали дуже добре. По позиціях щодо об'єднання територіальних громад. У нас було створено в минулому році, якщо за 15 рік було створено лише одна громада, Березівська, то в минулому році 14.
Ну, наскільки це мені відомо, це один з найкращих показників по Україні, так?
Так, це один з найкращих показників по Україні, але знову ж таки я б його не перебільшував його значення. Просто ми підійшли до нормальної роботи. Знову ж таки, нас підтримали депутати обласної ради в минулому році, не дивлячись на певний спротив з боку певних політичних сил і тодішнього керівництва обласної ради, все-таки нам вдалося переконати депутатів, щоб вони виділили на новостворені громади більше 20 мільйонів гривень, що стало стимулом для того, щоб громади почали активніше об'єднуватися.
Ну, давайте от на громадах я пропоную зупинитися трішки детальніше.
Давайте.
Ми знаємо, що в одній з них, Тернівській, досі не відбулися місцеві вибори. І аналогічна ситуація може статися цього року у Верхньосироватській громаді.
Ну да, якраз на затвердження вона у мене лежить.
Розкажіть, будь ласка, от що там за проблема і чого чекати людям?
Проблема полягає в тому, що поки що законодавець не прийняв відповідні зміни. І Проект закону, який, я впевнений, найближчим часом буде розглянутий і прийнятий, він дозволить виходити за межі районів і об'єднувати ті громади, які знаходяться в різних районах, об'єднати в одну громаду. Тому що з точки зору, що нам треба створювати спроможні об'єднані територіальні громади, безумовно, цей закон є необхідним. І тим більше, що є бажання людей це робити, і є економічне і соціальне підґрунтя під створення таких громад. Щойно буде прийнятий закон, цей процес піде швидше, і я вже підписую по Верхній Сироватці документи, погоджую висновок щодо правильності створення цієї громади, щодо відповідності її до вимог законодавства. І далі процес вже піде, буде залежати від ЦВК, які призначать вибори цих громад.
Давайте зупинимось також на важливому питанні – тарифи. Ну, це дійсно хвилююча тема.
Да.
Нас зараз націлюють на енергозбереження, заміну газових котлів. Розкажіть, яка фінансова підтримка надається людям для того, щоб вони здійснили енергоефективні засоби і заходи і перспективи так званих оцих теплих кредитів на 2017 рік?
Ну, по теплих кредитах взагалі у нас картина досить, я би сказав, непогана. І ми видали по залученню кредитів, ми одні з перших в Україні, саме по кількості наданих теплових кредитів. Енергоефективність – це один із найголовніших напрямків, про які говорить і прем'єр-міністр, і профільний віце-прем'єр Геннадій Зубко. В цьому напрямку ми рухаємося далі. Вдалося переконати депутатів Верховної Ради в тому, щоб на це було виділено також кошти в цьому році. І ми можемо впевнено рухатись в цьому напрямку. Це дає людям можливість отримання так званих теплих кредитів і відшкодовувати вартість матеріалів, які вони закупають, відсотків. Програма дуже цікава. І дуже багато хто нею скористалися, в тому числі завдяки тому, що ми провели широку роз'яснювальну роботу. І окрема подяка одному з державних банків, який цим процесом займається досить активно і має по Україні передові позиції також саме Сумське відділення. Я думаю, що от, знаєте, воно як сніжником наростає, тому що вже грає роль так звана, як кажуть, там, циганська пошта, коли передають з вуст в уста от, просто поради щодо отримання цих кредитів. Навіть по сумах я знаю, У мене навіть батько цікавився, як це отримати. Я кажу, я чесно кажучи, механізм тобі не розкажу, але от є той, хто може розказати. Хоча я особисто до кредитів завжди ставився так з обережністю, але от ця програма, ну, є дуже цікавою. І, в принципі, для того, щоб, якщо ти дійсно хочеш отримати кредит з тією метою, яка, ну, на яку ти проголошуєш, не гроші не витратити там десь на щось, а саме на енергозбереження, це потім дає позитивний ефект. І він відчувається особливо для тих людей, які з певних причин не мають можливості отримувати субсидії. А субсидія також, вона, знаєте, грає таку подвійну роль. З одного боку, це позитив, тому що люди, які не мають можливості оплачувати, ну, такі високі тарифи, держава про них піклується і шалені кошти витрачаються, десятки мільярдів гривень на те, щоб ці люди отримали ці субсидії. Але з іншого боку, поки що субсидія, вона не є стимулюючою до енергозбереження. І це є певна проблема, на мій погляд.
Давайте також зупинимося і на самій сесії. Ми бачили, що були окремі депутати, які намагалися розхитати ситуацію і під час вашого виступу, і взагалі роботи сесії. Розкажіть, як ви оцінюєте співпрацю з обласною радою, зокрема в процесі підготовки питань для внесення на розгляд сесії? Ми знаємо, що є багато конфліктів, як вдається їх подолати?
Ну, в конфлікті головне намагатися в нього не вступити. Ну, знаєте, є така притча, коли там до одного вчителя там, в Шаолінському монастирі прийшла одна людина і почала його ображати, там, говорити там певні вислови образливі, а учні сиділи поруч і не могли зрозуміти, чому вчитель не реагує, бо він міг цю людину просто там взяти, там, побити і все. І на цьому все завершилося. А потім, коли ця людина пішла, він сказав: а чому ви не реагуєте? Вони ж вас там ображали. А він пояснює: хлопці, ну якщо от вам принесли дарунок, а ви його не взяли, він тоді що, лишається з тим, хто його намагався вам дати. Ну так і в цій ситуації. Якщо ти не сприймаєш образу, вона залишається з тим, і хто її хотів тобі, ну, сказати. Тому там намагання певних депутатів говорити там різні речі, то, в принципі, я думаю, на початку сесії, коли був виступ представника правого сектору, активіста Болдіна, якого свого часу просто-напросто зухвало обдурили, і потім він, отримавши вже рішення суду, і, в принципі, визнав те, що дійсно його певні депутати обласної ради надурили і просто через нього намагалися обрехати губернатора, і ще депутатів обласної ради, представників там пропрезидентської політичної сили. Це все виявилося міфом, блефом. І, ну, як і всі ці псевдоантикорупційні форуми. Тому життя воно все розставляє на свої місця. Ну, от виступив там відомий антикорупціонер, а всі чули відомі записи, які він навіть не здогадався просто-напросто відхилити. Каже, да, ці записи були, ну і що, за це навіть, у нас же за слова не судять. Так ти ж великий юрист. Тут склад злочину якраз полягає в тому, що ти намагався словами людину примусити зробити не те, що треба.
А от, можливо, була якась конструктивна критика, не лише якісь там наклепи на вашу.
Конструктивна критика, безумовно, була і з боку тих, хто фактично і був ініціатором такого, скажімо так, термінового звіту, як в минулому році, до речі, якщо ви згадаєте, то від мене там представники певної політичної сили просто вимагали терміново давайте звітуйте. Я кажу, дайте хлопці відготувати. Ні, от ми вимагаємо. Ну, вимагаєте, добре, я підготуюсь. І цього разу також це було, але було конструктивно. Дійсно, питання по управлінню житлово-комунального господарства, воно є для нас досить гострим, оскільки ще в 2015 році, коли ми побачили, що там відбувається, а там просто жах, але змінити команду, яка там працює, не так вже легко, бо є кодекс законів про працю, який чітко визначає підстави для звільнення. Людина, якщо вона просто ходить на роботу з 8 до 5, її дуже важко звільнити, навіть якщо вона в цей час нічого не робить або перекладає просто папірці. Тому було прийнято рішення про реорганізацію. Спочатку зробили відділ, завтра буде прийнято рішення, щоб створити знову управління ЖКГ вже з новим складом, але головне, щоб помінялася філософія роботи, щоб не були статисти, які просто папірці перекладають і записують, що там десь відбулося, а щоб були конкретні пропозиції. В тому числі я наполягаю на тому, щоб була тісна взаємодія з депутатською комісією профільної ЖКГ, якраз яку очолює один із представників опозиційного блоку. І критика є, і вона є справедливою, її треба сприймати. Але є критика і критиканство. Критикувати – це вказувати шлях до виправлення помилок. А критиканство – це якраз коли ти голослівно звинувачуєш чому, а в дзеркало на себе не дивишся.
А запропонувати нічого.
Це називається критиканство.
Ну, якщо ми вже почали говорити про співпрацю саме різних гілок влади на Сумщині, давайте розглянемо питання щодо закупівельних цін на молоко. Як наразі стабілізується ситуація, чи стабілізується вона, адже в цьому зацікавлені всі, і люди, і облдержадміністрація, і органи місцевого самоврядування.
Так, безумовно, з одного боку, обласна державна адміністрація не може втручатися в господарську діяльність підприємств і є договірні відносини.
Але все ж таки це бунт, вже потрібно дійсно якось.
Але треба реагувати, і у нас є механізм Це наперед усе антимонопольний комітет, який вбачає в таких діях, коли одночасно всі закупівельники молока починають раптово в один день знижувати ціну до певного рівня. Ну, безумовно, тут не треба там бути Ейнштейном, щоб зрозуміти і вирахувати, що це є змова. Тому ми провели робочу нараду з цього питання і з 3,50, а десь 4 гривень знову таки почали купувати заготівельники молока, молоко по 5 гривень. Але це ж не влаштовувало певних товаришів, які думали, що нічого в адміністрації не вийде, і ми тут зараз жаху наведемо. А тут раптом раз і по 5 гривень. Що робити? Ну давайте вже по 6 вимагати. І почали селян вмовляти, давайте ще виходьте на 6. Але тут же треба, хлопці, давайте бути також відвертими. Є ж випадки, коли молоко не відповідає кондиції, ті, які потрібно, жирності, інколи розбавляють його молоком, водою, крейдою.
Ну, стандарт.
На жаль, такі випадки є. Тому ми готові допомагати селянам, безумовно, і це наш обов'язок. Але це має бути чесна гра.
Маніпулювати теж не
І з боку закупівельників, з боку селян, і з боку тих політичних сил, які просто-напросто намагаються висмоктати з пальця відповідні політичні конфлікти. Не вдається це робити, але або вдається на якийсь короткий термін.
І останнє запитання дуже лаконічно про програму розвитку Сумщини на 2017 рік. Головне.
Головне, ми будемо рухатися в тому ж напрямку, в напрямку створення потужних об'єднаних територіальних громад, в напрямку залучення коштів і Державного фонду регіонального розвитку на ті програми, які є необхідними для розвитку нашої області. Ми будемо продовжувати підтримувати нашу медицину. Це буде вкладення коштів в добудову Охтирської центральної районної лікарні як майбутнього центру госпітального округу, як цей проєкт, який не реалізовувався протягом 20 років. Безумовно, будемо продовжувати будівництво психоневрологічного диспансеру в місті Суми. Вже будемо дивитись, все-таки є слушні пропозиції щодо передачі цього приміщення обласній клінічній лікарні. Будемо, знову таки, але це має визначатися і наперед усе депутатська спільнота, депутатські комісії з залученням, безумовно, громадськості, але це є власність, комунальна власність обласної ради, і саме депутати мають тут визначитися. Ми лише можемо допомогти, в тому числі через відповідне управління медицини Сумської обласної державної адміністрації. Далі, розвиток агропромислового комплексу. У нас в цьому році було зростання коштів, вкладених в розвиток сільських територій. Ми більш <clears throat> зараз будемо орієнтуватися не на статистичні дані, знову ж таки, а на те, щоб ті підприємці, які працюють на територіях відповідних, вони вкладали кошти в соціальні проекти, в інфраструктуру там, де вони працюють.
Також будемо рухатись в напрямку того, щоб будемо відстоювати інтереси наших підприємств. Мене там дорікають, що я там десь на мітингу виступив в Києві. Так я і буду далі виступати. Якщо буде така політика, і мене будуть люди запрошувати, я буду виступати проти тих чиновників, які не розуміють, що тут на місці формується кінцевий продукт, тут формується ВВП нашої країни, тут формується бюджет. І Сумщина, яка більше 9 мільярдів сплатила до державного бюджету, більше 9 в 2016 році, вона має право на те, щоб отримувати певні замовлення, в тому числі з державного бюджету, а не вигадувати міфічні розповіді про те, що буде будуватися Південний потік і все пропало. Будемо працювати далі на благо нашої Сумщини.
Ну що ж, будемо сподіватися, що всі ці грандіозні плани стануть таки реальністю.
Насправді вони не такі грандіозні, вони робочі плани. Це робочі нормальні плани. Грандіозні плани – це побудувати другий Байконур десь поблизу Сум. Це був би грандіозний план. А це наша звикла робота.
Ну, інколи плани затягуються, будемо тоді сподіватися, щоб все це вийшло якомога скоріше.
Добре.
Дякую вам за те, що знайшли час для наших глядачів. Нагадаю, сьогодні в нашій студії був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко. Я ж, Валерія Щербина, з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі «Відікон».